А ми тут...
Мене вже це, я думаю, що таке случилось, що мене шукають.
Що сталося? Та, та ми тут привезли вашим...
Той знаменитий велосипед?
Це мило для ваших стареньких і для вас. Тут на шість поділите. Це від дівчат з фундації Life Польська. Це такі, не будете мати можливості щось готувати, то на скоро руки зготуєте. Це пасти зубні від храму святого Павла і Петра з міста Новояворівськ. Печиво в тому числі для ваших стареньких.
Угу.
Це від, від наших тайванських друзів. Такі дуже, дуже, е, дуже ніжні, е, теплі одіяла. Ви <laughs> Та, це, це від наших, так само е, від наших друзів е, Злучений Україно-Американський допомоговий комітет з Америки передають.
Угу. Оце буде радость у них. Угу. Хорошо.
Це так, маєте так само шість шампунів, шість тих, всього по шість.
Угу.
А це від сумки самарянина е, такі самі е, продуктові набори. Розумієте?
Хорошо, поняла, розвозить буду.
Так. Присідайте, присідайте.
Фух.
Скажи це, скажіть, що там ваш ровер?
Ну, от, бачите.
Їздить?
Катаюся.
Так, бо ми там цей, ми, ми зараз якраз плануємо е, вам організувати такий ровер, знаєте. Я думаю, що і нам все вдасться. Єдине, що треба трошечки почекати, знаєте. Так. <laughs> Дивіться, він, він особливий велосипед для особливої пані Наталі.
Ну, я поняла.
Це є е, частково електричний, він заряджається. Відповідно, він заряджається від того, що коли ви крутите, і я думаю, що він вам сподобається і буде гарно возити вас для того, щоб ви мали можливість допомагати стареньким, стареньким пенсіонерам. А з прицепом ви вже собі самі подумаєте, так? Так.
Тепер треба вчити мене їздити.
Я, я не знаю, як їхати. Плюс. Да. Він їде реально круто. Само їде, так? При тамтій зустрічі ми говорили про те, що або велосипед, або мопед. Так? Тому, відповідно, ми два в одному організували це. Дякуємо всім, хто, хто доєднався кожну, кожною копійкою.
Дуже велике дякую, дуже, дуже.
Відповідно, ми, гарно, ми зробили гарну справу всі разом. Пані Наталя буде щаслива. З Богом, всього вам найкращого. Дякую вам за все.
Дуже велике дякую. І я вам дякую, дуже велике. Велике вам дякую.
<laughs> Все, то все, нема що дякувати.
Це дуже приємно. Дуже.
Катайтеся і, і насолоджуйтесь.
Ой, ви що? Як класно.